Всім привіт! Ми починаємо сьогодні наш другий урок. Сподіваюсь, з домашнім завданням ви справились, це важливо було. І сьогодні ми поговоримо про гнів, до чого прагнути. Знаєте, от коли я знімаю запрос, запит у клієнта, да, ми завжди в терапії виясняємо, а куди ми йдемо, яка буде твоя є точка А, що зараз, і точка Б, а куди йти. І отут я хотіла вам дати еталон людини, да, яка гарно справляється зі своїм почуттям гніву. Щоб ви розуміли, да, той вектор і ту ціль, яку можна досягнути, якщо ви працюєте з почуттям гніву і своїм емоційним інтелектом. Отже, гнів – це емоція, яка може руйнувати або бути ресурсом. Люди з високим емоційним інтелектом не пригнічують свій гнів і не дозволяють йому неконтрольовано керувати їхніми діями. Ось до чого потрібно прагнути. Не пригнічувати емоцію, не спотворювати її, не заміняти іншими емоціями, а розуміти і не дозволяти нею неконтрольовано керувати вашим життям. А ці люди знають, як використовувати його конструктивно, куди направити цю енергію, яку зробити дію, яке рішення прийняти, чи його взагалі відкласти, для того, щоб їм це не заважало рухатись у житті. І я зараз вам дам 10 ознак людини, яка вміє взаємодіяти з почуттям гніву. Тобто у вас буде приклад, знаєте, найди 10 отличий. Буде еталон людини, яка взаємодіє з гнівом, і будете ви. Ну, це буде ваше домашнє завдання. І пошукаєте, де вам не вистачає і що вам потрібно підлаштувати для того, щоб досягти от рівня людини, яка гарно справляється зі своїм гнівом, який він не заважає жити і він не руйнує ні її, ні оточуючих, ні життя. Її це прям тілесно. Отже, перша ознака такої людини. Вони розпізнають гнів ще до вибуху. Тобто відчувають оці перші ознаки. Ми будемо ще говорити про інтенсивність і характер гніву, і будемо оці легкі-легкі ознаки гніву, да, вихвачувати, щоб ви їх собі теж розуміли і виловлювали. Але ця людина от виловлює їх на низьких таких вібраціях. Розвинена людина не чекає, Поки гнів накриє її повністю. Оцю точку кипіння вона не очікує, їй цього не потрібно. Вона помічає перші сигнали: напругу в тілі, прискорене серцебиття, бажання різко відповісти, роздратування. Це все вона помічає одразу така: стоп. Да? Я відчуваю, що мені стає некомфортно. Значить, варто зробити паузу і зрозуміти, що саме зараз відбувається. Пам'ятаємо, час у гніва теперішній, щось зараз відбувається. Друга ознака. Вони не бояться гніву і не заперечують його. Да, я злюсь. Да, я обурений. Да, я зараз просто в ярості. Я роздратований. Тобто і зі мною все окей, це базова емоція. Її неможливо в цьому житті не відчувати. Вони не кажуть собі «я не злюсь», коли всередині все кипить. Вони визнають цю емоцію як природну і дають їй місце. Так, мене це розлютило. Чому? Що я можу з цим зробити? З певною ситуацією, подією, там, конфліктом, якоюсь історією. Третє. Вони можуть назвати свій гнів, а не просто я злюсь, а не просто я гніваюсь. Це коли люди працюють з емоційним інтелектом, я вам буду давати різновиди гніву, вони не просто кажуть на всю інтенсивність, на різні інтенсивності гніву, вони не кажуть «я злюсь». Як я в попередньому сказала, я напружений, я роздратований, да, я злюсь, я обурений, от, я в ярості. Тобто вони можуть зрозуміти оці градації гніву. І вони говорять, мене не просто злить ця ситуація, я розчарований, бо мої очікування не виправдались. В розчаруванні також є гнів. Крім суму, печалі там, і різних почуттів, теж є гнів. Тобто, але вони його відчули і кажуть, я розчарований, да? Або я роздратований, я напружений, я обурений. Вони можуть це чітко ідентифікувати. Четверте. Вони не реагують імпульсивно. Вони не відповідають на емоціях. Перед тим, як щось сказати чи зробити, вони беруть паузу, аналізують, чи допоможе їхня реакція ситуації.
У нас буде з вами урок, да, управління гнівом, там я дам вам інструменти, але, ну, скажімо так, любу людину можна довести, дивлячись, в якому вона ресурсі, стані, але в більшості випадків, давайте так, в 95% випадків ці люди не реагують імпульсивно. Вони відчувають, от, і ми ж тварини, да, по імпульсу то треба одразу бий або тікай. От. Але вони користуються своїм емоційним інтелектом, тілесним інтелектом, когнітивним, мисленевим інтелектом. А ви пам'ятаєте, вони всі мають бути врівноважені. От. І перед тим, як відповісти на різкий коментар, людина робить три глибокі вдихи, ну, метафорично, і обдумує свою відповідь. Обдумує на початку. В принципі, якщо людина тренує свій емоційний інтелект, ці процеси відбуваються в ній дуже швидко. Це не якісь години і навіть не хвилини. Тобто реакція, да, смс-ка пішла, нервова система відчула, людина її усвідомила, невелика пауза і пішов ответ чи дія. На початку шляху пауза більша, дивлячись, на якому рівні емоційного інтелекту ви знаходитесь. П'яте. Вони знають здорові способи вираження гніву. Вони не кричать, не маніпулюють і не вдаються до помсти, не ігнорять. Вони висловлюють свої почуття відкрито, да, але без оцього запалу агресії. Знову ж таки, кожну людину можна довести, людина може кричати, але крик – це неможливість донести. Людина з високим емоційним інтелектом і іншим рівнем інтелекту, вона зупиниться перед тим, як кричать, бо вона її розуміє. Значить, якщо я переходжу на крик, значить, та сторона не здатна почути мене іншим способом. А я тепер просто відреаговую свою злість. Тобто крик мій пусту, насправді, да. Більшість, коли ми кричимо, це в нікуди, це в стіну. Крик ніхто не чує. І кричать, якщо це люди в стосунках, то вони кричать, коли немає близькості. Якщо є близькість, якщо є розуміння один одного, то крику немає. Можуть бути хороші жорсткі розмови, да, в конфліктних ситуаціях, але от такого крику, істерики немає. Мені неприємно, що ти так зробив. Це зачепило мене. І я хотіла обговорити це з тобою. Да? Тобто, от так. Можна на різних рівнях сказати, але з емоцією злості.
Шосте. Вони вміють відокремлювати гнів від дій. От ми говоримо нібито, да, що гнів – це має бути дія. Але вони можуть злитися, але при цьому не завдавати шкоди, тут про шкоду, собі чи іншим. Не руйнувати свою кар'єру. Знаєте, розізлився, психанув, все, уволився, сидиш потім такий, ну молодець, а де ж соломка, яку я підстелив? Тобто вони такого не роблять. Вони так, це моя сім'я, це моя цінність, я маю це з'ясувати, ну, тобто якусь ситуацію я можу вирішити, а не так, все, вещи собрав чи собрала і hasta la vista. Ні, такого немає. Я зараз дуже злий, тому візьму паузу, щоб повернутися до розмови спокійнішим. От якщо ми працюємо в парній терапії, то люди прям домовляються. Ви теж зі своїм партнером можете домовлятися і сприймати це окей. Буває настільки оцей рівень злості великий, що якщо додалася втома, додалася якась череда подій, людина розуміє, що зараз, якщо вона піде в цю розмову і в цей конфлікт, вона просто зруйнує стосунки з іншою людиною. Бо ми люди, бо ми біологічні. Вона каже, так, давай так. Ми зараз договоримося, да, до дуже поганих речей. Вони нас приведуть до образ там, або ще чогось. От, давай, зупиняємося, і ми поговоримо про це пізніше. І обоє, да, з партнерів вони мають на це погоджуватися. Краще заспокоїтись і обговорити, це буде конструктивно, чим днями орати, тижнями один на одного. І люди роблять паузу. Але тут є дуже важливий момент, і в психотерапії пар ми обговорюємо обов'язково повернутися до розмови. Заспокоїтись, зробити якісь вправи, дихання, відпочити, поспати. І обов'язково, ну, не пізніше, ніж на наступний день, повернутися до цієї розмови і обговорити. Якщо це буде не зроблено, все, партнер ніколи не буде довіряти, коли ви наступний раз скажете стоп. Да? А якщо на наступний раз партнер нагадує, то ми маємо обговорити цю ситуацію, людина каже, та вже не надо, не надо, все, це ніколи не спрацює. Обов'язково обговорити ситуацію. Сьома ознака. Вони шукають причину свого гніву, а не тільки тригер. Я теж буду давати вам приклади в наступних уроках. Але тригер – це що було б останньою точкою, знаєте?
Але вони шукають не останню краплю, оцю точечку, а вони шукають причину. Вони розуміють, що тригер – це лише верхівка айсберга. За ним може стояти щось глибше. Страх, втома, почуття несправедливості. Знаєте, іноді тригером може бути невинесене сміття, але завжди не в смітті діло. Треба шукати, а що глибше. Я злюсь на начальника, бо він зробив зауваження. Але, можливо, я просто боюся, що мене не цінують. Да, я на цій роботі я бачу, що моя там важлива потреба в тому, щоб цінували, прислухалися до моєї думки, от, або поважали, вона не здійснюється в цьому середовищі. І я можу на це злитися, але насправді я можу щось боятися. Боятися, що мене просто тут не цінують. І тоді що я тут роблю? Да? Може потрібно щось змінювати. Так от людина з високим емоційним інтелектом, з контактом з гнівом, вона розуміє це. Восьме. Вони не використовують пасивну агресію. Вони не натякають, не мовчать демонстративно, не саботують щось із внутрішньої образи. Їм це не потрібно. Взагалі на пасивну агресію, на ігнорування, да, у вас будуть додаткові, до речі, уроки про мстивий гнів, про ігнорування, ваші бонусні уроки. Я не могла їх не записати, бо це дуже важлива тема. Вони забирають дуже багато енергії. Людина з високим емоційним інтелектом, вона просто, ну, знаєте, вона не розуміє, навіщо мені витрачати на це енергію. Ну, це колосальна енергія уходить туди. Замість того, щоб мовчати і чекати, коли партнер здогадається, що щось не так, вони відкрито говорять про свої почуття. Вони використовують гнів як ресурс для змін. Пам'ятайте, гнів – це те, що потрібно щось змінити, зробити якусь дію або перестати щось робити насправді, якісь стратегії, які не працюють. Вони розуміють, що гнів – це енергія, дуже потужна енергія насправді. Його можна спрямовувати на саморозвиток, мотивацію, на боротьбу за цінності, на зміни в житті, на зміни свого здоров'я, там, спорт, ну, фізичні якісь навантаження, що завжди корисно. От, наприклад, мене обурює ця ситуація на роботі, значить, я можу поговорити з керівництвом і запропонувати рішення. Або мене обурює ця ситуація в сім'ї. Ну, якийсь там безпорядок. Давайте зберемося, визначимо правила і будемо їх дотримуватися. Бо інакше, і можна робити протяжку в майбутнє, якщо ми так далі продовжимо, отак спілкуватися, можливо, не обідати разом або щось, то це не сім'я. Ну, наприклад, сім'я – це ритуали. Це завтраки, обіди, якісь розмови, якісь ігри, які повторюються постійно. Людина може обурювати, що цього немає, що живемо вроді не сім'я. От каже, давайте так. От раз, два, три, чотири. От цим вона і відрізняється. Замість того, щоб просто ходити там і розказувати, от, та-та-та, в нас нема сім'ї, ми ніде разом не буваємо, ми ніде не ходимо, ми не граємо, ми не спілкуємося, і тра-та-та, тра-та-та, тра-та-та. Ні. Що я можу з цим зробити? Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, на результати то вже дивимося потім. Вони не дозволяють гніву застрягати всередині. Вони не накопичують образи роками. Взагалі, пригнічений і накопичений гнів – це просто прямий шлях в депресію, в психосоматику. Тіло страждає на біологічному рівні. У вас наступний урок буде по нейропсихології гніву. Я там торкнуся цього. Тобто є розуміння, що якщо я мовчу, якщо я не захищаюсь, якщо я не змінюю, якщо я пригнічую, якщо я хочу бути для когось хорошим, собі у шкоду, то я буду потім хворіти, я буду потім страждати. А вони знаходять способи переварити гнів. Ви маєте кожен мати особисті канали, як ви справляєтесь з гнівом. У кожної людини це може бути свій канал. Хтось в спортзал іде, хтось медитує, хтось робить і одне, і інше. Хтось біжить на пробіжку, хтось сідає і щось створює, хтось дрова колить, да, от, ну, але фізично воно важливо, хтось дрова колить, от, а хтось використовує цю енергію, щоб сісти і малювати. Бо сісти теж, вибачте, треба ще себе туди всадити. Тобто спорт, медитації, розмови, творчість, а хтось з друзями розмовляє, зустрічається. Замість того, щоб мовчати і пригнічувати емоції, людина займається фізичною активністю або виписує їх в щоденник почуттів. Це теж важливо, бо виписування – це дія, це вже відреагування. І коли ми виписуємо, енергія ця виходить і людина може заспокоїтись. І у вас буде завдання. Самоаналіз гніву за 10 ознаками людини, яка вміє взаємодіяти з гнівом, з цими ознаками, які я дала. Для чого? Проаналізувати свої реакції на гнів і порівняти їх з ознаками людини, яка здатна ефективно взаємодіяти з цим почуттям. Якого результату ви маєте досягти? А ця вправа допоможе усвідомити свої сильні сторони у взаємодії з гнівом та виявити області для покращення. Те, про що я сказала спочатку. Не всі, можливо, області у вас провалені. Ось тут, ось тут мені треба увагу більше приділити. Записуйте собі в щоденничок ваше домашнє завдання, де ви робили запис. Ось сюди мені зробити акцент. Все одразу не вийде. Ось сюди. Якщо пунктів багато, виберіть найголовніший для вас. Зробіть 1, 2, 3, 4, 5 і розташуйте їх по мірі значимості. І почніть з першого. Визначте, які конкретно ознаки потребують уваги і чому. Чому це важливо для вас? От чому? Пам'ятаємо, нічого в житті не робимо або не робимо, не завжди треба робити. От, якщо ми не розуміємо, нащо. Ваше має бути питання просто про все. Нащо? Нащо я це роблю? Або нащо я це не роблю? Або нащо я так думаю? Хороше питання. Це дуже хороше питання. А також, на які конкретні дії варто спрямувати свою увагу, щоб стати більш емоційно розвиненим в контексті гніву. У вас буде інструкція до цього уроку, PDF-файл. Ви ознайомитеся, там будуть прописані ці 10 ознак, щоб ви не клацали презентацію. От. І вам треба буде згадати 3 ситуації, коли ви відчували сильний гнів. Можете за півроку, можете за останній місяць. От. І опишіть кожну ситуацію, зазначаючи, що викликало гнів, на вашу думку, як ви реагували та який результат це принесло. Це все буде в табличці в PDF-файлі.
І от ці три ситуації ви можете взяти взагалі в опрацювання цього курсу, на них повчитися. Тому обов'язково зробіть це завдання. Пам'ятаємо, просто слухати, воно ні до чого. Має бути дія. Хто працює, у того працює. Порівняйте свої реакції з кожною з 10 ознак, які я навела в цьому занятті. Чи проявляли ви цю ознаку у своїй реакції? Просто відмітьте, так чи ні. Якщо так, то як саме? Як ви зараз це бачите, що ви її так проявили? Якщо ні, то як би ви могли діяти інакше в подібній ситуації? Пропишіть собі шлях, щоб наступний раз, коли ви стикнетесь з подібною ситуацією, у вас був шлях, як зробити інакше. Да, щоб ця ознака проявилася. Можете декілька варіантів написати. Тут обмежень немає. І зробіть висновок, які ознаки, на вашу думку, вам вдається найбільше проявити. Ось ви тут побачите. А які ознаки потребують розвитку. І як ви можете почати працювати над покращенням реакції на гнів, базуючись на цьому аналізі. Насправді дуже глибока робота. Якщо ви її проробите, якщо ви не полінуєтесь, якщо ви виділите на цей час, це дуже глибока робота самоаналізу, ну, рефлексії. Ну, ладно, скажу вже в наступному уроці. І це 100% вам дасть свої плоди. Будь ласка, поділіться своїми висновками. Мені надзвичайно важливо, я все читаю. Мені важливо, щоб кожен з вас з цього курсу отримав для себе сходинку 2, 3 або 5, в кого який ресурс зараз, для того, щоб почати контролювати свій гнів і не руйнувати своє життя, життя інших і своє здоров'я. А я вас всіх дякую і до наступного уроку. Всіх обійняла і цьому.